Родина, дорогі друзі, поки не бачать ні сусіди, ні дружина, я не маю що робити. Беру та й пиляю. Саме мороз такий на дворі, ви бачите заряд АКБ. Бачите, що за пристрій. Так? А ні, тут в закріпленому коментарі буде посилання на його. От. Погнали, засікайте. А? Як тобі така робота? Поки інші чаюють, їдять, вечеряють. Ми займаємося обрізанням. Топовий гілячкоріз. Ну просто топовий. Угу. Взяв і печеш на повну. На весь АКБ.